В рамках проведення місячника з благоустрою у чистий четвер прибрати територію вийшли на вулицю близько 3,5 тисяч мешканців Центрального міського району. Протягом дня дружно наводили лад у парках імені газети «Правда», Гагаріна, Павлова, у сквері Харитонівському, а також на вулиці Ньютона та на берегах річок Інгулець і Саксагань. Таким чином, основні магістралі міста, говорить заступник голови Центральної міської районної у місті ради Олексій Осман, прибиранням охоплено.
В місті є велика проблема з берегами рік, тому що юридично вони знаходяться на обслуговуванні в нашого підприємства «Облводгосп», яке знаходиться в місті Дніпропетровську. Тому місто не має юридичної можливості виплачувати кошти нашим підприємствам, які займаються благоустроєм, за ці роботи. Тому роботи по прибиранню берегів річок Саксагань та Інгулець в першу чергу покладаються на мешканців району. На сьогоднішній день у нас вийшло порядка 8 підприємств, це такі як тепломережа, комунальне підприємство «Міськводоканал», завод «Електроград», завод «Констар», підприємства «УТОС», також навчальні заклади, такі як «Укрполітех», авіаколедж, Національний Криворізький університет, а також учні та викладачі наших шкіл.
За словами Олексія Османа, криворіжці, як підказує досвід, останніми роками стали смітити менше. Достатня кількість урн та контейнерів для сміття допомагають підтримувати місто чистішим. Проте це стосується переважно центральних частин Кривого Рогу. Складніше з більш віддаленими куточками, тож чимала відповідальність за наведення порядку покладається саме на пересічних громадян, котрі зазвичай активно долучаються до подібних акцій з благоустрою. Наступною, вже загальноміською, буде суботник, який заплановано на 12 квітня.